Привіт усім! Вас знову вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Дивіться сьогодні про таке. Зустріч із Олександром Поповим. Тбілісобола. Вироби з глини. Окрім веселих розваг та цікавих місць відпочинку, про які «Свіжий погляд» розповідає чи не кожного випуску, інколи треба говорити і про більш серйозні речі. Наприклад, про зустріч голови КМДА Олександра Попова зі студентами. Подробиці знає Олександра Єфименко.
Вже вкотре Київський міжнародний університет зустрічає повноважних гостей. Цього разу до нас завітав голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов. А зараз ми прямуємо до актової зали КИМУ, щоб подивитись на цю подію. Тож ходімо з нами, подивимось разом. Студенти нашого університету вже вдруге мають можливість поспілкуватися з Олександром Поповим. Зустріч складалась із двох етапів. Перше – це виступ шановного гостя. Головною ідеєю його доповіді була тема «Практика функціонування органів самоврядування у місті Києві». Потім почались питання, які хвилюють наших студентів. Тож, наскільки важливими є такі заходи для головного героя цієї події, дізнавалась наша знімальна група.
Ну, зараз молодь у нас і освічена, і прогресивна, сучасна. Деякі моменти я просто собі візьму, скажімо так, на заміточку. Мені дуже подобаються такі зустрічі і дуже багато питань. Спасибі студентам.
Цій зустрічі передували круглі столи та науково-практичні конференції, проведені в нашому університеті за участю мерів та голів держадміністративних міст. Тож, як бачите, підготовка студентів була ретельною.
Вы знаете, студенты сегодня такие политики, что просто вы же видели, какие вопросы. Я думаю, я оцениваю положительно. Они непосредственно узнают именно от руководителя города проблемы, перспективы и сами принимают участие в этой же работе.
Але на цьому заході були присутні й ті, для кого подібна зустріч стала першою. Тож своїми враженнями з нами поділилась Валентина Шульгіна, завідувач кафедри соціальних комунікацій, яка є новою людиною в КИМУ.
Ця зустріч з головою Київської міської адміністрації на мене справила враження, тому що раніше я бачила його з екранів телебачення, телевізора. Це така людина, як і ми, просто наділена тими повноваженнями, які на нього покладено, і він виконує їх.
Питань було поставлено дуже багато. Цікаво, чи залишились ще теми, які б наші студенти та викладачі хотіли б обсудити з Олександром Поповим.
Ну, что-то осталось за кадром, допустим, хотелось бы узнать по своей специальности, что касательно кино.
Хотілося б поставити питання і про соціальне забезпечення.
Тож, як бачите, у нас вже є питання та теми для обговорення, і ми з нетерпінням чекаємо наступної подібної зустрічі. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Якщо ви давно мрієте відвідати Грузію, але ніяк не можете втілити свої бажання в життя, тоді наступний сюжет саме для вас. На грузинському святі в українській столиці побувала і наша знімальна група.
Нам випала унікальна можливість потрапити на грузинське свято Тбілісоба, яке святкується в Києві лише другий рік. Тож ми пропонуємо перенестися в дружню грузинську атмосферу разом з нами. Тбілісоба – це свято міста Тбілісі, куди жителі з різних регіонів приїздять, щоб показати свій врожай. Традиційно в Тбілісі його святкують 6 жовтня, в Києві ж відсвяткували 12-го. Центральна сцена витримала силу-силенну танців. Та не лише танцями була насичена розважальна програма, а й піснями, віршами та майстер-класами. Тож про дружні стосунки України та Грузії розповів нам гість заходу Георгій Сігуа.
Многие не знают, что у нас с вами нет визового режима, что у вас с вами есть куча рейсов. 2 часа. И вы у себя дома, там, где всегда вас ждут, где очень тепло встречают и где очень-очень вкусно угощают.
Місцем святкування було обрано одну з найтуристичніших вулиць Києва – Андріївський узвіз. Вулиця була наповнена ядками, продавчині яких ласкаво запрошували та привертали увагу до свого товару. Всі бажаючі мали змогу скуштувати справжнього грузинського вина, посмакувати чачою, відчути смак неймовірно смачних хінкалі або ж поласувати шашликом, який щойно перед вами смажився на мангалі. Щира грузинська атмосфера панувала усюди. Радість в честь осіннього грузинського свята переповнювала кожного. Люди спілкувались один з одним, сміялись та жартували. Так що ж таке справжня тбілісоба? Ми запитали у працівника грузинського ресторану.
В городе Тбилисоба проходит, собирается весь регион по всей Грузии, выставляет свою урожай и угощает всем жителям Тбилиси. Кахетинцы с виноградом, с вином, там, имеретинцы со своими хачапурами, там, ну, шашлык, это без этого праздник не проходит.
До святкування Дня Тбілісі в Києві були залучені також і українці, які з зацікавленням та захопленням спостерігали за дійством.
Увидели рекламу, решили прийти, посмотреть, так как интересно узнать о Грузии, о грузинских танцах и все увидеть это вживую.
Мастер-классы интересны по приготовлению, по танцам.
Під час невеличкої перерви ми перехопили юнаків з танцювального колективу та, звісно ж, поцікавились, що вони відчувають, танцюючи на сцені.
Ну, мы все испытываем по-любому страсть, там у нас горит кровь, когда мы танцуем. Нам очень приятно, когда люди на нас смотрят, и они просто радуются, что вот есть такие люди, которые показывают свой народ.
Так що ж таке Тбілісоба? Однозначної відповіді на питання немає, тому що це гімн щедрості землі та працьовитим рукам. Це музика, пісні, танці, посмішки та жарти. Крістіна Хачатрян, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Чого тільки не робили наші журналісти, готуючи нові сюжети для свіжого погляду. І снігову бабу ліпили, і верхи їздили, а ось до глини ще навіть не торкалися. Виправити цю прикру помилку взялася Ірина Присяжнюк. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Мистецтво кераміки з'явилось задовго до початку нашої ери. Пік його розвитку припадає на епоху трипільської культури. Долучитись до цього давнього ремесла сьогодні спробуємо і ми. Не секрет, що глина – чудовий косметичний засіб, але в житті людини вона відіграє куди важливішу роль. За припущеннями істориків, наші пращури почали працювати з цим матеріалом ще до того, як навчились видобувати вогонь. Гончарство бере свій початок вже з 7-6 тисячоліття до нашої ери. Саме ж слово «гончар» походить від горно, яке має латинське коріння і означає піч. Саме випалені в печі глиняні вироби і мають назву кераміка. До неї ми відносимо не тільки посуд, але й кахлі, прикраси, сувеніри, іграшки і свищики, які можемо вважати одними з найперших музичних інструментів.
Це пташечка, яку вручну зробили, в неї принцип свистка є. І вона може отакі от речі виробляти.
Проте, аби створити навіть таку маленьку іграшку, потрібно багато часу. Гончарство – дуже кропіткий процес, який починається з підготовки матеріалу.
З того моменту, як ми дістали глину такою породою, і до того моменту, коли ми можемо з нею гончарувати, щоб вона така була. Вона має півроку, з нею треба гратися.
Глину викопують восени і зберігають аж до весни на вулиці, аби вона перемерзла. Це робиться для того, щоб тверда як камінь порода стала розсипчастою. Потім її просіюють від неоднорідностей, а далі висипають у яму відстоюватись. Після цього можна приступати до ліпки бажаного виробу, який для довгого зберігання треба обов'язково випалити в печі. Це теж дуже важливий і складний процес. Головне – вгадати з температурою. Якщо вона буде недостатньою, кераміка буде неміцною. Якщо ж гончар занадто розпалить в печі, вироби просто розплавляться.
Гончарі лишали таку дірочку в печі. Топиш, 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 так, хопа, ага, червоновате. Мало, ще давай дров, о, давай, пішло, пішло, пішло. О, біле. Все, супер. Переставай кидати дрова, лишай, хай воно тепер охолоджується.
Отже, тепер, коли ми знаємо увесь процес, ми вирішили спробувати самі. Перше, що необхідно – зайняти зручну позицію за гончарним кругом, а далі за допомогою вмілого майстра виліпити так звану пасочку. Така пасочка і стане основою нашого виробу. Для того, щоб усе вийшло, треба не тільки змочити руки, уважно слухати майстра і зручно сісти, але й бути зосередженим і навчитись повністю володіти своїм тілом. І от ми приступаємо до найтоншої роботи. Пасочці треба надати форми горщика. Проте, незважаючи на наші старання, з першого разу не все виходить гладко. Дівчата, моя вам порада. Хочете гончарювати, доведеться відмовитись від довгих нігтів.
Тож ми знову починаємо спочатку. Зрештою, у нас таки вийшло. Залишилось тільки зробити наш горщик ще кращим, розфарбувати його червоною глиною, а також зняти з гончарного круга. Вуаля, ми це зробили. Коли горщик підсохне, його відправлять у піч. Після цього він стане повноцінним керамічним виробом. Гончарство – справа не з найлегших. Проте масу задоволення і позитивних емоцій ми вам гарантуємо. Перевірено на собі. Ірина Присяжнюк, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Хай вам щастить, до наступних зустрічей!